Звук І, буква І. Послухайте, будь ласка, дітки, віршик про букву І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі. А погасне, чорний гнотик стане крапкою над І. Зверніть увагу, як пишеться буква І. Звук І голосний і позначається у схемі кружечком. Давайте з вами роздивимося і скажемо, на що схожа буква І. Буква І схожа так на свічку, ще на цвях, так, на сопілочку, на сірник, на пензлик, на гвинтик. Так, молодці. Давайте роздивимося, які предмети починаються з букви І. Іграшка. Так. Індик. Ірис. Ігуана. Інгалятор. Ще на букву І можуть починатися імена: Іван, Ірина. А зараз, дітки, давайте послухаємо казку про букву І. А ось це буква І. Вона ідеальна, така струнка, така тонка, проходжає по своєму господарству і цікавиться всім. Як називається оця вишукана квітка? Це ірис. Голоси яких дивовижних птахів чуються мені? Це іволга виконує свої відомі пісні. Чиє свято відзначають сьогодні на пташинному дворі? Це іменини індика. Що роблять ці веселі діти в яскравих нарядах? Вони грають цікаву гру. На всі питання, задані буквою І, відповідали, хто б ви думали, два братика Івасик і Ілля. Задоволена буква І йде, посміхається, скоса поглядає. І тут добре, і там добре. Славне у мене господарство. Ідеальне.
Давайте роздивимося ці картинки і назвемо: це пташка іволга, це квіточка ірис, це пташка індик і це іграшки. З якого звука починаються ці всі слова? Правильно, із звука І, вірно. Тому ми ставимо сюди червоний квадратик на початку слова. Так, молодці, дітки. Це літак. Це, правильно, сіль, квіти, вітер, дівчинка. Де тут знаходиться у словах звук І? Так, дітки, правильно, посередині слова, тому і червоний квадратик у нас стоїть посередині слова. Далі розглядаємо картинки. Це овочі, ножиці, вишні, очі, меблі. Де у цих словах знаходиться звук І? Так, дітки, у кінці слова. Молодці, тому червоний квадратик ми ставимо і у кінець слова. А зараз послухайте, будь ласка, речення і скажіть, скільки в ньому слів. Іра і Ніна читають. Правильно, у цьому реченні чотири слова. Звук І, як і звук А, може бути коротким, але окремим словом. Це слово і поєднує між собою слова в реченні, а коротке слово позначається коротенькою рисочкою. Ось так. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова ріка. Літера І пом'якшує попередню приголосну. Дивіться, ріка. М'якенько вимовляємо. Звук І голосний пом'якшує попередній звук приголосний Р. М'який приголосний Р і голосний К. Приголосний, але твердий, однією рисочкою. А голосний кружечком. Олія. О голосний. Л приголосний, але він м'який, тому що його пом'якшує на звук І. Ми м'якенько вимовляємо олія. Я. Я теж голосний.
Запам'ятайте, дітки, м'які звуки, що стоять перед І, позначаються у схемі двома рисочками. Дивіться, слово ліс. Ми м'якенько з вами вимовляємо ліс, тому перший звук Л позначається двома рисочками, він м'якенький. Ліс. А у слові лис ні, у слові лис ми вимовляємо твердо. Тому перший звук Л твердий, ми його позначаємо однією рисочкою. А зараз, дітки, ми з вами можемо зробити практичне завдання. Дивіться. Можна пройти по доріжки із букв І і знайти хлопчика. Ось так. Розфарбувати по доріжки і знайти, де ж він у нас знаходиться. Так. Ще ми можемо написати літеру І. А ще ми з вами можемо вивчити віршик про букву І, щоб краще її запам'ятати. Гей, хлопчику, я не хлопчик. Гей, стовпчику, я не стовпчик. А хто ти такий? Буква І. А що в тебе на голові? Шапка? Ні, крапка. І підслухала розмову і з'єднала слово словом, і співає всі пісні, і веселі, і сумні. Над собою крапку носить і нічого в нас не просить. Ви всі добре працювали, знання міцні здобували, тож скажу вам у кінці, дітки, всі ви молодці. А друге наше завдання – це буде рельєфне ліплення із пластиліну «Весняне сонечко». Послухайте віршик, будь ласка, дітки. Мамо, кличе донечка, подзвони до сонечка, попроси світити, щоб раділи дітки. Що ж нам потрібно, ребятки? Нам потрібно з вами дощечку для пластиліна, плотний кольоровий папір. Це може бути синього чи блакитного кольору, чи фіолетового кольору і кольоровий пластилін. Спочатку ми беремо і розкотюємо з вами кульку, ось таку жовтого кольору, а потім розплющуємо на листочку. Потім Скочуємо ось такі промінчики жовтого і жовто-гарячого кольору. І приклеїмо на папір. Бачите, завертаємо ось так, щоб у нас були ось такі гарненькі промінчики. Потім ліпимо оченята, носик і усміхнений ротик. А потім додаємо ще ось таких зелених цяточок. І жовто-гарячого кольору, і жовтого кружечків у наші промінчики, щоб наше сонечко сяяло ще гарніше. І у нас з вами виходить ось таке яскраве, усміхнене, веселе сонечко. Дякую за увагу. Ми молодці. До побачення. Всього найкращого!